Шановні друзі, Українська асоціація футболу вітає на жеребкуванні чемпіонату України серед жіночих клубів Вищої ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Нам сьогодні в жеребкуванні буде допомагати Ростислав Приступа, менеджер з роботи з вболівальниками з інвалідністю відділу розвитку футболу УАФ, наш захисник. Е, шановні друзі, перед початком жеребкування хочеться подякувати керівникам футбольних жіночих клубів, також, е, тренерському штабу і саме головне гравцям, які в цей нелегкий період часу грають в Україні і піднімають рівень нашого чемпіонату. Дуже вам дякуємо за це. І ми намагатимемося все робити для того, щоб, е, організувати чемпіонат якнайкраще. Звичайно, сама основна подяка нашим захисникам, які дають можливість проводити такі заходи. Отже, сезон двадцять чотири двадцять п'ять у вищій лізі і склад учасників. Ворскла Полтава, Колос Ковалівка, Дніпро один Дніпро, М С Поділля Вінниця, Кривбас Кривий Ріг, Ладомир Володимир, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків, Оболонь Київ, Пантери Умань, Сістерс Одеса, Шахтар Донецьк. І <clears throat> Київське Динамо на цю хвилину припинило виступи в чемпіонаті, мають договір співпраці з іншою футбольною командою. Їх місце замінить в чемпіонаті команда, яка згідно регламенту має підвищитись і потрапити до вищої ліги. Отже, в одному кошику це кульки з назвами команд, їх одинадцять. Остання крайня команда буде, відповідно, мати порядковий номер, який залишиться. І е, буде рахуватися як команда, яка замінить Динамо Київ. Отже, розпочинаємо, Ростислав, з правого кошика від нас. Це кошик з назвами клубів, будь ласка. Е, да, розпочинаємо, звичайно.
Починаємо.
Команди мають у себе е, всю турову систему, хто з ким має грати.
Ворскла Полтава.
Показуйте, будь ласка, на об'єктив Ворскла Полтава, і для Ворскли Полтави порядковий номер, який матиме в таблиці, в схемі, в системі проведення змагань.
Один.
Номер один. Ворскла Полтава. Будь ласка, наступне.
Оболонь Київ.
Оболонь Київ. Оболонь Київ і порядковий номер для команди Оболонь.
Дев'ять.
Номер дев'ять. Номер дев'ять у Оболоні. Наступна команда.
Дніпро один Дніпро.
Дніпро один Дніпро. Порядковий номер для Дніпра один.
Одинадцять.
одинадцять. Дніпро один під номером одинадцять. Наступний клуб, який матиме свій порядковий номер.
Ладомир.
Ладомир Володимир.
Володимир.
Волинська область. І порядковий номер для Ладомира
Десять.
десять. Ладомир під номером десять.
Кривбас Кривий Ріг.
Кривбас Кривий Ріг.
І порядковий номер.
Порядковий номер
Дванадцять.
номер дванадцять. Кривбас Кривий Ріг.
Шахтар Донецьк.
Шахтар Донецьк.
Три.
Номер три. Шахтар Донецьк під номером три в системі розіграшу. Наступна команда.
Колос Ковалівка.
Колос Ковалівка.
Номер два.
Номер два для Колоса з Ковалівки.
Пантери Умань.
Пантери Умань. Черкащина. Представлена уманською командою. І порядковий номер для Пантер.
Шість.
Номер шість. Пантери Умань.
Сістерс Одеса.
Сістерс Одеса – це новачок, чемпіон першої ліги. Має порядковий номер чотири.
чотири.
Сістерс Одеса.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків.
Номер вісім.
Номер вісім. Так. МС.
М С Поділля Вінниця.
МС Поділля Вінниця і кулька для МС Поділля.
Номер п'ять.
Номер п'ять. МС Поділля Вінниця. І, будь ласка, остання кубка, кулька для саме тої команди, яка замінить київське Динамо.
Номер сім.
Номер сім. Отже, шановні друзі, відбулось жеребкування і хочу вам ще раз наголосити: під першим порядковим номером Ворскла з Полтави, під другим Колос Ковалівка, під третім Шахтар Донецьк, під четвертим Сістерс з Одеси, під п'ятим МС Поділля з Вінниці, під шостим Пантери з Умані, під сьомим команда, яка замінить Динамо Київ, під восьмим Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків, під дев'ятим Оболонь Київ, під десятим Ладомир Володимир, під одинадцятим Дніпро один Дніпро і під дванадцятим Кривбас Кривий Ріг. Отже, ви маєте сітку змагань, і кожному з вас ми хочемо подякувати за ту роботу, що ви виконуєте для розвитку жіночого футболу. Ми дякуємо Ростиславу, ми дякуємо вболівальникам, ми дякуємо всім. І особливо захисникам України. Слава Україні!
Героям слава!